Пан Мирка, вам слово. Ми вас часто запитуємо про те, як ситуація на Волині, тому що ви представляєте цей край. Як от тепер, коли знову говорять про новий наступ, новий повномасштабний хід росіян?
Я хотів би в першу чергу сказати про те, що із-за такого деякого вакууму на телебаченні в нас дуже повспливало дуже багато різних блогерів, які, відверто кажучи, треба вже трішки прикривати рота чи трошки прикушувати язика свого. Я хочу зауважити, що рішення демократичного світу, треба зняти цю от все непотрібне і подивитися. Весь демократичний світ сьогодні прийняв рішення про перемогу України. І м'яч на нашому боці сьогодні. Ми повинні перед тим, ніж говорити, чи там будемо ми щось бомбардувати на території Росії, чи знищимо ми Кримський міст, ми повинні першим чином, скажімо так, поцілити чи пробомбардувати ті корупційні випадки, які в нашій державі відбулися. Ми повинні знищити тих людей, які здавали, перепрошую, Сумщину, Чернігівщину чи Херсонщину. Там повинні бути швидкі рішення, ми повинні показати це міжнародному товариству. Тому що, отримуючи по чуть-чуть ту зброю, та там трішки, там трішки, ми тільки затягуємо цю війну. А щоб перемогти у цій війні, нам потрібна вся повний спектр усієї зброї. Повний спектр. Ми її тільки тоді отримуємо, коли нам повірять. Тому що не може сусід дати сусідові якусь допомогу, бачачи, що той щось краде. Або бачити, що сусід не вживає своїх обіцянок. І коли ми отримаємо весь спектр цієї зброї, тоді перемога буде ближчою. Адже ми тоді будемо перед Росією виглядати зовсім по-інакшому. Ну, я наведу такий приклад. Ми будемо тоді виглядати як, можливо, приклад не зовсім вдалий, але ми будемо як конкістадори, які захоплювали чи в Африці, чи в Індії племена, які набагато відстали технічно і у військовому стані, і вони з жахом втікали від дальнобійної порохової зброї, бачачи вершників. Тільки тоді, маючи весь спектр, маючи все необхідне, ми зможемо йти в контрнаступ. Тому потрібно людям говорити про це правду. А всю цю зброю застосувати і отримати ми теж не вийде дуже швидко.
Тому людям треба все більше і більше розповідати цю правду і не демотивувати наших воїнів. Мій товариш не так давно написав, він на самому нулі, так, він завжди, він і в 2014 році там, і в цьому році, в ці часи він там, і він каже, написав прості речі. В Луцьку відкрили храм новий Московського патріархату, перепрошую. І він написав: ідіть самі, пі-пі-пі, воюйте. Розумієте? Це раз. Другий мій товариш, який вивозить підбиту нашу техніку, завозить її назад на поле бою, написав: Івана, за кого ми тут воюємо? Я тут, напевно, і остануся назавжди, а вони далі будуть свої справи робити. І, відповідно, так само забезпечення матеріально і так далі. Ми повинні зрозуміти, що світ рішення про нашу перемогу прийняв. І м'яч сьогодні на нашій стороні. Ми не можемо собі дозволити таких речей, як сьогодні відбуваються. Ми не можемо собі дозволити сьогодні звільняти 600 людей, причетних до цього злочину. Там одна людина була причетна, і ще двоє спільників.
Ну, їх не звільняють, їх штраф.
Ну да, наказують.
Може,
Може. Ну, 600 чоловік, ну я працював теж з Прозоро. Можливо, я був один із перших в Україні, які виконували цю систему. Ну там одна людина і два спільника, перепрошую. Ну нащо знову брехати? Ну всі ж це ж бачать. І ми потім знову утримуємо, ну добре, дамо вам 15 літаків. Та нам весь спектр потрібен повністю. Відбити постачання, відбити лінії їхньої оборони, тоді знищувати їхні наступальні сили. І так, щоб навіть, щоб вони просто не могли голову підняти. От тоді спрацює сама головна ідея. А наша ідея, сама головна – зберегти наших людей. Якщо наші ті воїни будуть розуміти, що їх бережуть, вони далі будуть воювати. Вони змучені, вони постійно дзвонять. От мій працівник, в мене велика кількість людей з моєї підприємства працюють. Вони мені кажуть, ми та я такий вже змучений, каже, Іванович, в мене вже ноги всі побиті. І вони не можуть цього вже терпіти і дивитися, і чекати, що тут відбувається. Тому об'єднання українців проти внутрішнього ворога дасть силу, дасть можливість утримати всю цю зброю. І це за цей рік, та відкрити людям правду, як за рік, який ще рік. Ми аби до кінця року опанували всю ту наступальну зброю. Але дай Боже, щоб воно так сталося.
Будь-який наш успіх дуже сильно залежить від підтримки народу. І ми пам'ятаємо про українську повстанську армію, як вона так довго протрималася, які дива вони творили на полі бою завдяки підтримки народу. І сьогодні в студії тут теж багато депутатів, і хотів звернути вашу увагу на одну річ – допомогти сьогодні людям. 2,9 мільйони людей за твердженням Національного банку, який моніторить виплати, є безробітними. Вони отримують зарплату, ну не зарплату, отримують якусь матеріальну допомогу в грошах, і це бачить банк. Цим людям треба дати роботу, дати якусь зайнятість. А інші люди, які мають роботи, полями об'їжджають блокпости, щоб їх не загребли в армію. А підприємства деякі кричать про те, що в них забирають працівників, які у сьогоднішніх реаліях є фактично незамінні. Їх не можна замінити. Треба якось, знаєте, не можна уподібнюватися москалям нам. Нам треба якось наладити, дати тим центрам комплектування якісь інші, більш демократичні і більш дієві засоби мобілізації наших військових і використання того людського ресурсу, який сьогодні поза працевлаштуванням. Оце на цьому я хотів би звернути. Тому що люди від цього обурюються, я сьогодні обов'язково мав розповісти ще про цей аспект. Люди не виходять навіть на роботи, тому що вони про це переживають. Це якось трошки дико виглядає. Зверніть на це увагу, дайте і зробіть якісь важелі. Це не всі можуть воювати, не всі, але це мова зовсім про інше. Дякую. Підтримка народу – це основне. Не можна до народу якось ставитись трішки так несправедливо.